Членам робочої групи з питань організації дорожнього руху при департаменті ЖКГ Луцькради нарешті дозволили ознайомитися із проєктом організації дорожнього руху, який буде втілено під час капремонту бульвару Дружби народів. І це уже після того, як проєкт погодили усі інстанції та був проведений тендер на його ремонт на суму близько 50 мільйонів гривень. Про це написав депутат від фракції «Громадянський рух Свідомі» Михайло Наход на своїй сторінці у Фейсбуці. У повноваженнях робочої групи входить питання аналізу та вдосконалення проєкту ОДР, а не питання ремонту. Тому, на мою думку та думку інших членів робочої групи, це неприпустимо проводити тендери та розпочинати ремонт, коли проєкту не бачили люди, експерти, фахівці, і поки він не буде погоджений на робочій групі, яка для цього і створена. Йдеться у дописі депутата. Як зазначив депутат, врешті вдалося переконати проєктантів, що все-таки ряд змін у проєкт потрібно внести на якійсь із стадій. Основні з озвучених зауважень та пропозицій наступні. Перше. Розділити велосипедну та пішохідну зони зеленою зоною чи хоча б колотою бруківкою, щоб не створювати незручності як для пішоходів, так і для велосипедистів. Досвід проспекту Волі чітко підказує логіку такого рішення. Друге. Запроєктувати зручні виїзди велодоріжок з бульвару на суміжні вулиці, зокрема Окружну та Марка Вовчка, щоб в подальшому після капітальних ремонтів цих вулиць велодоріжки можна було зручно з'єднати. І третє. Вдосконалити проєкт, щоб зберегти усі неаварійні дерева на бульварі Дружби народів та забезпечити умови для їхнього росту. Також Михайло Наход опублікував фото проєкту організації дорожнього руху на бульварі Дружби народів для ознайомлення громадськості та коментування.